Таку картину побачила сьогодні вдень Валентина Вікторівна, яка приїхала велосипедом провідати своїх підопічних. Це десятеро бездомних собак, серед яких і лисичка. Вона у цьому вогні згоріла живцем. Згоріли й шість будок, які слугували житлом для хвостатих.
Я приїжджала кормити, коли я й під'їжджаю, дивлюся, сильний дим. Він йшов отак на цю сторону, дуже великий. Я коли під'їхала, вже воно так горіло все. Там була одна калічка, вона на передні лапки дуже погано піднімалася, задні, задню час вона все, я її кормила прямо в будки. Вона не могла вийти, вона ніколи не виходила. Три будки стояли отак, отак, і оце під деревом, де дерево теж обгорівше, теж стояло.
За сімнадцять років волонтерства бачила всякого, каже схвильована жінка, а от таке на її віку вперше.
Я просто не ожидала такого, що так можуть поступити люди. Я тут уже давно собачкам, ну, займаюся цими собачками. Я їх простерилізувала, поставила їм будки. Жалко, що люди так обходяться. Поставили з жіночкою, вдвох ставили ці будки, щоб подальше, ну, як кажуть, і від гаражей, і від людей. Ну, а все рівно все в ітогі вийшло так. Ну, нам це, угрожала жінка, що вона спалить, бо вона тут пасе коз. І вона каже, я їх спалю, я спалю, вони тут не повинні стояти. Хоча тут нічия вже не територія ж.
Те, що були погрози, підтверджує і Галина Володимирівна. Хоча, каже, собаки нікому не заважали.
По той центральній вулиці е, сім'я, вони держать животних сорок вісім кіз у гаражі. І сказала, що я попалю будки, тому що собаки тут бігають, гавкають, тому що це животні, і їх должен хто-то, ну хоча б якийсь должен їх бути уголочок, свій уголочок, щоб вони могли від дождя заховатися, і від сніга, і хоча б, щоб людям не мішали. Це дійсно так. У мене гараж, оце ось в цьому блокі, в цьому блокі гараж. Сюди я ходжу двадцять, та яких двадцять, тридцять год. тридцять год оце ми займаємося от з цими животними.
Пожежу загасили рятувальники. На місце пригоди викликали поліцію. Вона й має розібратися, хто скоїв цей злочин. Бо в Україні жорстоке поводження з тваринами таки протизаконна справа. Вікторія Добровольська, Микита Шевченко. Цей день.